Всім привіт! Мої вітання з центральної частини України. Сьогодні у нас 9 травня, і в мене йде процес тут пересаджування гортензій. Так як тут саджанці вже в цих горщиках, їм дуже тісно, складно, і коріння вже все заплило. Я сьогодні пересаджую, пасмурний такий день, пересаджую гортензії в ємності такі на 1,5 літра. Всі горщики промаркеровані, промаркувала я їх. Так. І висаджуємо. Куди ж висаджуємо ми гортензії? Гортензії обов'язково повинні бути, гарно ростуть у такому верховому кислому торфі. Зверніть увагу, якщо ви придбали саджанці гортензій, ви будете їх пересаджувати у відкритий ґрунт, обов'язково, це дуже важливо, тому що ваші гортензії можуть погано розвиватися коренева система. І навіть якщо ви будете використовувати різні підкислювачі, то все рівно то не факт, що ваші гортензії будуть такі зелені, яскраві, красиві, і щоб вони не хлорозили, їх треба обов'язково висаджувати в такий кислий торф. Потім, коли вони вже почнуть у вас розвиватися, тоді ви можете вже їх підживлювати, підкислювати, звичайно, тому що ви не зможете там насипати в ту ж лунку дуже-дуже багато цього кислого торфу. А з часом рослина живиться, вона використовує всі поживні речовини, які їй потрібні для цвітіння, для розвитку. І, звичайно, вона буде потребувати, особливо гортензія, певних підживлювань. Ну, ось в даному випадку тут у мене гортензія, це Самарська Лідія, я її пересаджую. Інші в мене вже пересаджені, інші сорти. Тут вони в мене такі.
Skyfall, Diamantina, Summer Love, Summer Snow, які там в мене ще є, Fraise Mabel, ну, та інші. Хочу зараз вам показати сам процес пересадки. Пересадки, перевалки, можна так сказати. З маленьких таких горщиків буду пересаджувати у великі. Зараз покажу вам, який корінь мають уже ці гортензії та як я буду їх пересаджувати. Такий у мене мішок великий на 50 літрів, тому що дуже багато треба цього ґрунту, вірніше сказати, торфу. Набираємо десь третю частину, набираю я торфу цього кислого верхового. Зараз подивимося. Ось, наприклад, ось ця рослинка. Бачите, тут все вже заплетено коренем. Тому процес пересадки йде весь час, тому що з зовсім малесенького стаканчика, коли укорінився цей черенок, було пересаджено в більший стаканчик. Ну, от саме ось такий, це на 300 мл. А тепер ми вже цей саджанець пересадимо в такий горщик 1,5-літровий. Звичайно, ну, ці всі корінчики розпушувати я не буду. Тут тільки сам контейнер мав таку форму, трошки випуклу, тому я обов'язково роблю такий горбик по центру. Отак. Щоб ця частина була в ґрунті. Ось так. Зараз вечір, вже погода така тиха, спокійна, немає сонця і дуже зручно цим займатися. Так, з усіх сторін, звичайно, підсипаємо, щоб заповнити всі пустоти.
Ось так. Сильно не утрамбовуємо. Також сам саджанець не заглиблюємо. Ми його садимо на тій висоті, як він і ріс, тому що він може ще від коренів пустити додаткові гілочки. І тоді кущик буде більший. Або ж ви з цих приростів зможете взяти черенки на укорінення, зелені черенки. Я в іншому відео покажу вам, як я з цих саджанців буду брати черенки, та як я укорінюю гортензію. Сам торф, він такий вологий. Він знаходиться в цьому поліетиленовому пакеті, і він вологий. Його зараз навіть не треба поливати. Він достатньо такий зволожений. Отак просто вирівняємо. А замість поливання я просто зроблю таке зрошення. Все. Так, гортензія любить полив, але переливати її ні в якому разі, коли вона от в контейнері, не можна. У нас стоїть, це все у мене знаходиться на вулиці, стоїть просто ось біля будинку, в такому більш затишному місці, просто на вулиці стоїть. Тому погода у нас нестабільна, прохолодна. Вдень може бути дуже жарко, вночі може бути 4 градуси і навіть можуть бути заморозки, тому сильно заливати не треба, тому що корені будуть знаходитися в дуже мокрому, холодному середовищі, і їм буде некомфортно. Тому робимо ось так. Ще також наступного разу покажу вам, як висадити у відкритий ґрунт. Коли ви отримуєте гортензію, да, там, по пошті, да, прислали вам гортензію, як її треба висадити в відкритий ґрунт. І хочу попередити, якщо ви плануєте покупку гортензій, плануєте посадку гортензій, обов'язково запасіться отаким кислим торфом. Торф, він називається торф верховий, кислий, і в нього pH 2,9, 4,2. Такий pH.
Так, ну, покажу вам зараз ще рослинку якусь із цих. Та пересадимо з вами разом. Дивіться, ще хотіла звернути вашу увагу, коли ви отримуєте гортензії, ви дивитесь на них, як вона виглядає. І можна гортензію сформувати кущик по-різному. Ви можете її зробити на три гілочки, всі лишні прибрати і залишити, допустим, три гілочки основні, щоб такий був кущик. Ви можете зробити, сформувати, зараз дуже, скажімо, тренді, на штамбі гортензій. Ну, це приблизно виглядає ось так. Це коли на рівному стеблі росте така шапка квітів. Тоді ці всі квіти зацвітають, і ось дивіться, на такому красивому деревці тут буде така шапка гарних квітів. Наприклад, ось Самарська Лідія – це гортензія, вона квітне такими дуже красивими, такого винного кольору, рубінового, можна сказати. Так, вона весь час міняє свій колір, але в кінці уже цвітіння вона вся стає такого насиченого рубінового кольору, от як червоне вино в бокалі, такого кольору, дуже гарна. І ось можна її от просто сформувати на штамбі, зробити в один так, ствол, одне стебло повинно бути, і зверху так залишити. Ці можна тут прорідити, залишити їх, допустим, не так багато, як тут, їх тут 10, а можна залишити 5, або ж можете залишити 3 гілочки, і на них будуть квіти. Щось мої тут четверолапі бунтують. Так, ну, в общем, на сьогодні все. Все, що я вам хотіла показати, розказати. Буду далі вести ще одну рубрику, це про гортензії. Зараз гортензія дуже така популярна рослина. Буду про неї вам розповідати, буду показувати, як почеренкувати. Покажу вам. Ну, це гортензія, бачите, вже вона ось виросла, така вже гарна. Покажу вам, ось яке коріннячко, контейнери, бачите, щоб дихали. Ось коренева система така. Все заплелось. Так. Ну, на сьогодні все. Всім бажаю мирного неба. На все добре. До нових зустрічей.